Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні хочу вам відповісти на питання підписників про дар. Магічний дар. От, що це таке? І скажу я вам так, що ніяких дарів не існує і халяви в просторі взагалі не існує, ніколи не існувало. Що таке магічний дар? Ну, так званий. Це просто люди, які прийшли в однакових умовах, тому що всі в однакових умовах, як ми з вами, але вони розвивалися, докладали зусиль, розвивали свою енергетику, вчилися керувати енергетикою, вивчали цей світ як науку. Тобто це люди на рівні інтелектуально вищі за тих, хто ледач, хто слабкі і просто не розвивалися. І ніяких дарів не існує. Просто це високі спеціалісти в розумінні всесвіту. Назвемо це так. Відповідно, якщо хороший там лікар чи пекар, ось, чи кулінар, то це е, не дар, це людина просто взяла і навчилась своєї справи, і стала майстром своєї справи. У відуючих, які з народження починають там щось бачити, щось відчувати, куди йти, куди не йти, це просто напрацювання з минулих життів, тому що так звані дари – це інформація, яка записується на душу, яка, по суті, флешка. І при пробудженні свідомості вона просто цю інформацію щитує з флешки. Ну, виходячи там з хрещення, з іншого лайна, яке при народженні в цьому світі, от, система підключає і робить рабів, вони душі прокидаються. Тому, ще раз, ніяких дарів не існує. Дари придумали, придумало саме бидло, от, для того, щоб виправдувати свою лінь і свою недолугість і тупість, інтелектуальну нерозвинутість. Тому що, якщо ви будете розвиватись, всі ми прийшли в рівних умовах. Просто хтось розвивався, багато втілень в проєкті людства, а хтось сидів і нічого не робив, і більше того, хотів когось розкуркулювати, умовно, в кого є дар, от така чисто кацапська е- світо, е- світонаправленість, чи як це назвати, що я нічого не буду робити, Бозя щось дасть і все. А люди, дар дарів не існує. Є просто майстер, який набрав інформації, набрав знань і постійно це тестує і розвивається. Тому потрібно кожному з вас розвиватися. Чим ви раніше почнете розвиватися самостійно. Ось. Головне мати до цього бажання. Кошти знайдуться на ті самі книги, інструменти, свічки і все інше. При бажанні. Тому Не будьте бидлом. Розвивайте свій інтелект і не придумуйте відмазок, що це хтось дав, хтось передав. Ні. Це все індивідуальне напрацювання. Відповідно, воно має високу ціну. Ось, розумієте? Тепер переходимо до другого запитання. Що е, люди з даром, як каже бидло, повинні безкоштовно роздавати цей дар. А тепер мені е, вмикаємо логіку і думаємо. Людина, душа, ну, яка в формі людини прожила не одне втілення, багато тисячі годин праці вклала, багато чого вивчала, подорожувала. Тепер вона якомусь бидлу, яке нічого не робить, ось, ще там тільки перший раз прийшло в тіло людини, каже, дай мені на халяву, бо ти маєш дати. Це тягнеться а, з релігії, тому що там привчили, що піп типа нічого не бере, але по факту бере через підношення, через індульгенції і таке інше. От. Ну і друге, що колись дійсно це було, коли систем таких не було управління фінансових, дійсно було, люди обмінювались просто, творили в задоволення. Ось, і кожен займався якоюсь творчістю і просто обмінювались, тому що для того, щоб створювати більше. Зараз, оскільки є гроші, і система ця ще до перезавантаження, тобто найближчих ще років, скільки в нас там, шість виходить, нічого не буде змінюватись, відповідно, якесь дев'яносто відсотків оцього бидла, бидло населення землі низькоінтелектуального, хоче, щоб йому ті, хто працював ось роками, зробити чергове кацапське розкуркулення і щоб їм <laughs> оцей так званий дар робили безкоштовно. Я от завжди такого бидла запитую, а от чим ви займаєтесь там, наприклад? Ну, я там хліб печу. Кажу, добре, давайте ви мені будете безкоштовно хліб давати. А чому це я маю безкоштовно давати? А тому що, кажу, у вас дар до, до пекарства, от ви розвинулись, ви класно печете, набили руку, ви, ви маєте мені давати. А що це я маю? Кажу, а що я маю вам безкоштовно щось робити? Ось, людину штопорить. Ну, у вас же ж дар, кажу, ну, так я це напрацював, так само, як ви хліб навчились пекти. Розумієте? І все, і бидло тоді не має що сказати слів, тому що людина високоінтелектуальна це все сама продумує. І такі люди великодушні, які вже душа розвинулась, вона велика, в них флешка вже настільки накачана інформацією, ось, що їхня свідомість не дозволить, яка поєднана з душею, халявити. Вона завжди заплатить навіть більше, чим просять за послуги. Тому що вона розуміє, як важко і скільки часу потрібно для того, щоб бути якимось майстром. От. Ну, є ще варіант передання, <laughs> умовно, дарів. Це коли, це, по суті, контракт з якимись істотами. От, наприклад, будь-який недолюдина може піти, стати попом, пройти семінарію, ось, і підключитися просто до егрегора і працювати на силі того егрегора, наприклад, на Яхве, на жидівському силі, її просто підключає Дух Божий, і вона на ньому користується. За це просто плата. Це як не мати, не зробити свій інструмент, а взяти чужий в оренду, за це як в кредит платити відсотки, наприклад, стражданнями, ось, або як відкуп там на жертвоприношення дітей притягувати. Ось, або, ну, от, часто бувають от такі бабки, які умовно сільські відьми, які підключаються до роботи з таким егрегором християнським, потім вони не можуть померти, тому що цей біс церковний має кудись піти. Ну, це варіант дару. І ще один дуже рідкий варіант, коли хтось по роду, якщо в роду є відаючі, просто захоче комусь гідному, той, хто гарно піднімає рід, передати якісь знання. Тобто зі своєї флешки скопіювати файли на флешку душі когось зі свого роду. І дуже-дуже рідко, коли хтось з вищих сил може якісь підкинути певні файли по працюванні з, ну, певними інструментами, скажімо так, чи алгоритмами простору. Але таке заслужити, знову ж таки, бидлу такому не дадуть, і молодій душі, яка прийшла, не дадуть, і той, хто не розвивається, прагне халяви, що там боженька дасть, не дадуть. Ось. А ті, хто хоче змусити відаючого, який багато часу свого витратив, коштів, фін, коштів, фінансів, ресурсів на свій розвиток, скуповував там книги зі всього світу, їздив по світу, шукав людей, щось платив гроші, навчався, і тут якесь бидло приходить, а ти мені маєш дати, бо в тебе дар. І що значить, що дар? Ну, дайте мені якісь інструменти, там болгарки безкоштовно, ще щось. Ну, так колись було і так має бути, але в нашій системі потрібно годувати сім'ї, і світом правлять гроші. Зараз просто світом правлять гроші. І халяви не буває. Тому, коли хтось вам таке каже, то це просто перед вами тупе, низькоінтелектуальне бидло, і, відповідно, можете просто сказати, що давай, чим ти там займаєшся, наприклад, там людина, не знаю, столяр, каже, ти мені шкаф подаруєш, от кухню, на всю кухню, я хочу от таку кухню, ти мені безкоштовно зробиш. А чого це я маю безкоштовно? Ну, в тебе ж дар. Ось, дар робити кухні. Ну, дай мені. От. Але в гармонії з простором, коли всі творці і обмінюються, роблять щось просто, щоб отримати задоволення, і обмінюються цими речами, ось, люди так не хочуть, тому що в них підключка до цієї сітки, ось, матрицею ще дехто називає, і вони хочуть Халяви. А халяви ніколи не буває. Буває плата. Або ти сам розвиваєшся і отримуєш свій дар, або ти підключаєшся до якогось егрегора і платиш стражданнями рабством. Ну, по суті, людина тоді в рабстві, вона по контракту працює. Ось. І після смерті цей контракт розвивається, скорі, в більшій частині випадків і ще більшу плату заберуть, тобто людина свого нічого не має. Вона покористувалася інструментом і віддасть його після смерті. Ось якийсь там досвід накопичиться, але він не буде працювати, якщо людина в наступному житті, наприклад, не народиться, ось, не піде на заклання в християнство, знов не похрещиться. Наприклад, знов той самий егрегор. Ну, і буде туди тягнути просто такий е, споконвічний раб. Ось. А вільна людина важко працює. І щоб стати відаючим, потрібно бути вільним максимально від цих егрегорів, від родів, від богів, від всього. Розумієте? А гроші нам потрібні для того, щоб розвиватися, щоб будувати будинки, щоб повинно цих грошей бути багато, щоб ходили і захотіли от такий віз купити, захотіли купити такий самий свинець. От ви йдете, а вам там миска, наприклад, для відливки важка, а ви хочете чешську, яка легесенька, яка коштує там, миска, наприклад, там двадцять доларів, двадцять євро коштує, але й береш руки, вона легесенька, вона ваги не відчувається, хоч вона можна п'ять літрів води вмістити, розумієте? На це все потрібні гроші. Тому заробляйте гроші, тому що наша система ще не зовсім скоро зміниться і рухаємося вперед. А халявщики, оце бидло, яке розповідає, що за дари мають бути безкоштовно і хтось щось дасть, ніколи ніхто нікому не дає. Можуть бути по шапці кацапи прийти і дати безкоштовно. Тому що дебіли, знову ж таки, слабкі, які це все допускають інородців до влади. Ну, робіть висновки. Халяви не буває. Є важка праця і магія – це наука, яку потрібно вивчати. Раніше почнете, раніше отримаєте свій дар. Слава Україні! Смерть ворогам!